Кадрові перестановки чекають на Кабмін. Напередодні у Раді анонсували відставку одного з міністрів. Спершу дописом в Телеграмі заінтригував Давид Арахамія. У відповідь на це його колега Ярослав Железняк дав публіці більше інформації. Каже, звільнити мають міністра молоді та спорту Вадима Гутцайта. Цю ж інформацію у розмові з РБК-Україна підтвердили і джерела у монобільшості. Вадим Гутцайт – український фехтувальник, шабліст та олімпійський чемпіон. У березні 2020 року його призначили міністром молоді та спорту. Наразі також обіймає посаду президента Національного олімпійського комітету України. Про можливість відставки Гутцайта говорили ще на початку 2023 року. Тоді крісла хиталися одразу під 8 міністрами. Зокрема, це стосувалося Сергія Шкарлета, Олександра Ткаченка та Павла Рябікіна, які згодом дійсно втратили свої посади. Під час повномасштабного вторгнення РФ Гутцайт відзначився скандальним рішенням про заборону українським спортсменам брати участь у змаганнях, на яких є представники РФ чи Білорусі. Це рішення викликало критику серед спортивної спільноти, адже унеможливлювало участь у відборі на Олімпійські ігри. Згодом ця заборона була скасована. Окрім того, Гутцайт фігурує у матеріалах справи щодо розкрадання понад 2 мільйонів гривень державних коштів на закупівлях човнів для київських спортсменів. На той час він був директором департаменту молоді та спорту Київської міської держадміністрації. Тож чекаємо на офіційну інформацію, яка або спростує, або підтвердить чутки.